Цей народ не так просто знищити. Так не підкорятися і так вмирати, як вмирають українці, вміють лише люди високої марки, писав Олександр Довженко про події Другої світової війни. Це було давно, але, на жаль, ці слова актуальні і нині. Чимало з того, що мають наші хлопці там, на сході України, заслуга волонтерів.
90% обмундирования, продовольствия привозится волонтерами и людьми, так сказать, небезразличными к ситуации, происходящей на Востоке.
Сьогодні від Фастівського центру допомоги військовослужбовцям АТО до Луганська поїхав автомобіль гуманітарної допомоги з теплими речами та продуктами харчування. Історія власне автомобіля вже варта уваги. Розкажіть, будь ласка, що це за автомобіль і куди він їде?
Це автомобіль, який більше 14 разів вже з'їздив в зону АТО, возив гуманітарну допомогу. Але так сталося, що 21 грудня ми злетіли з дороги, і сьогодні цей автомобіль було відреставровано, і сьогодні він вже відправляється служити, вже буде працювати далі на благо нашої армії.
Ліна Костенко писала: «Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те». А я вірю, що все у нас буде відмінно. Успіхів вам, хлопці. Повертайтесь живими та з перемогою. Слава Україні!